Якщо ви довго не наважувались приготувати французьку булку, то я думаю, що це точно знак. Вона відноситься не тільки до складної випічки, а й ще й до надзвичайно смачної. І тут послідовність додавання інгредієнтів трохи відрізняється від тієї, що я показувала раніше. Бо на початку для автолізу я додаю лише воду та борошно і залишаю це все діло під кришкою на годину, а не на 20 хвилин, як завжди. І тільки через годину я починаю додавати 40 грам цукру та головний інгредієнт, який відрізняє цей хліб від інших, це вершкове масло. І далі я починаю дуже довгий та нудний заміс. Я могла зробити це все у своєму тістомісі, але я вирішила вам показати, що і без нього можна обійтись. Тому, якщо ви будете робити це все, як і я, без додаткових кухонних приладів, то наполегливо рекомендую розбити це на декілька підходів, для того, щоб відпочивали і ваші руки, і тісто. І хочу вас познайомити з левіто мадре. Що ж це таке, запитаєте мене ви? Це особливо густа та сильна італійська закваска, скажу вам я. Особливо класно вона підходить для здоби. І також планую записати відео про те, як я роблю на цій заквасці сінабони. Після того, як ми її додали, потрібно дуже добре це все вимішати, аби вона рівномірно розійшлась по нашому тісту. Бо на відео це виглядає все дуже легко і просто, але насправді це ще та задача. Далі я додаю 14 грам солі і знову ж таки все це дуже гарно вимішую. До тієї пори, доки не відчую, що сіль розійшлась по тісту, я не відчуваю її руками. Ну і все, можна давати відпочивати. В принципі, тут треба тих самих 4 складання, як і для звичайного хліба. Але є один нюанс: якщо простому хлібу достатньо 40 хвилин перерви між складаннями, то для нашої француженки треба чекати годину. Коли я монтувала це відео, то вирішила не прискорювати сам процес того, як я роблю ці складання. Бо я ще не до кінця зрозуміла і розібралася, що вам заходить більше. Чи то коли я викладаю відео у прискореному темпі, чи навпаки, коли я показую весь процес трохи детальніше. Тому, якщо вам не важко, то дайте мені якийсь фідбек, щоб я знала, у якому напрямку мені рухатись. Оці циферки, що ви бачите у правому кутку, це нумерація складань. І ставлю їх для того, щоб ви бачили, як класно у процесі змінюється наше тісто. І зараз буде останнє четверте складання, після якого треба буде лишити тісто, доки не прозвонить таймер, тобі ще на 3 години. Проте я дуже поспішала і лишила на 2, але ви так не робіть. Та навіть незважаючи на це, моя французька булка вийшла ідеально. І я думаю, що цих 2 годин було достатньо через високу температуру на вулиці, бо подивіться, як воно класно вибродило. І далі, звісно, я дістаю його на стіл, трохи присипаний мукою, та розділяю на дві умовно рівні частини. Бо якби я пекла його на замовлення, то я би його відважувала, а так в цьому немає необхідності. Далі роблю передформовку і складаю це все у так званий конверт. Обов'язково перегортаю швом донизу і починаю робити ось це. Тобі ж оцими рухами я ніби підтягую його до себе. І в процесі ось цих моїх дій воно стає пружніше і набуває отакої форми. А далі стандартних 20 хвилин.
Вони дуже класно розстоялись, і тепер пора починати основне формування. Я роблю все те саме, що і в передформуванні, але трохи легше. Вибиваю зайве повітря і складаю у конверт. Перегортаю уявним швом донизу, так само підминаю його трохи під себе, а далі перекладую до кошика, який заздалегідь присипаний рисовою мукою. І також обов'язково повторно гарно защіпую шов. Ось так піднялась моя заготовка на ранок. А зараз покажу, як перевірити, чи готова ваша недохлібина для випікання. Якщо ви ось так тицяєте і вона повертається назад, то значить, що готова. А якщо ні, то треба ще трохи чекати. Ну, у мене ніби все як готово, того перевертаю це все діло на пергамент, трохи муки і роблю один дуже класний красивий розріз. Зараз спробую приблизити, щоб ви побачили, яка краса всередині. Ну а далі все, як і завжди, закидаю у заздалегідь розігрітий казан та накриваю кришкою. І випікаємо. Ну, а ось цей момент для мене є найочікуванішим. Бо хоч я вже й дуже давно випікаю хліб, але я завжди переживаю, що ж там буде під тою кришкою. І сказати, що я задоволена результатом, це нічого не сказати, бо вона дуже класно піднялась, розкрилась, пухка, і просто це послухайте. Я вирішила додати ще просто фото, бо показати його на камеру, як ви бачите, у мене не дуже вийшло. Ну і їсти, в принципі, я теж гарно не вмію, але повірте, це ну дуже смачно.